А, до речі, дуже цікавий факт, можливо, глядачі не знають, у Польщі офіційно перездачі є і вони платні. Тобто у нас, наприклад, в Україні таких платних перездач як такого взагалі немає.
Мгм.
Розкажи про це, як взагалі це відбувається і що це таке.
А, у нас е, під час сесії є а, два можливих терміни здачі екзамену. І якщо ти не зміг до нього приступити або ти не зміг скласти екзамен, ти мусиш е, заплатити м, фіксовану квоту, фіксовану суму а, на банківський рахунок свого університету, свого відділу, мені здається. І тоді через один семестр чи через один рік, дивлячись, е, м, на чому полягає саме наскільки складний рівень твого екзамену, ти потім до нього приступаєш за якийсь час.
Тобто на, на кожному напрямку різна сума буде за перездачу?
Не на кожному напрямку, а залежить саме від складності твого предмету. І ти завжди можеш знайти кількість пунктів, надані твому а, предмету. І, наприклад, там, якщо там якась фізкультура буде, то це, наприклад, там один пункт.
Угу.
Але якщо, наприклад, там якась економіка чи ще щось, там адміністрація, то там можуть бути і чотири, і п'ять, і шість пунктів.
Угу. Е, яка це ціна в середньому від і до?
За один пункт сімдесят, і максимально, мені здається, має бути сім пунктів, тобто чотириста дев'яносто.
Злотих.
Так.
Угу. Е, тобто це, в принципі, немало, якщо багато предметів не збирається таких перездач.
Максимально ти можеш так е, зібрати тільки три предмети.
А якщо більше, що тоді робити?
Якщо більше, то ти маєш повторити рік навчання.
Ага. Тобто ще раз, ніби ти залишаєшся як на другий, на другий термін.
Так, ну, в другий рік так.
Угу. А скільки разів можливо взагалі е, отак платити і перездавати? Якщо там, наприклад, три рази ти заплатила, перездала, і на третій цей раз ти все одно не здала, що тоді робити?
Якщо я не помиляюсь, то так можна зробити тільки два рази.
А потім що буде?
Відрахування. Ти не можеш здавати.
Так спокійно, відрахування.
Ну, типу, логічно, ти не можеш один і той самий предмет здавати там п'ятнадцять разів. Якщо щось тобі не йде, то може потрібно просто трішечки щось змінити.
Це викладач сам вирішує, тобто він каже, все, вам на перез... тобто на перездачу.
Ну, я думаю, в Україні проходять так само екзамени. Ти маєш набрати або якусь кількість балів за свою роботу, або, ну, типу, як, від, від, як відбувається залік. В принципі, так само, як і у нас.
Угу.
І, типу, якщо ти не набрав там потрібну кількість балів, то, ну, логічно, що ти маєш приступити ще раз до екзамену.
А в цілому, як ти вважаєш, яка система в цьому плані більш ем, правильна? От українська система, де немає таких платних перездач, де, ну, там, наприклад, потрібно йти на кафедру е, в усному форматі, домовлятися, тобто, там, давайте я вам щось перездам, ви мені поставите, чи так, як в Польщі платно?
Угу. Я, ну, знаєш, мені як людині, яка б не хотіла, наприклад, там витрачати свої гроші просто за можливість здачі повторного екзамену, звичайно, що буде більш е, приємніша перездача, просто якщо я прийду і домовлюсь за нею усно.
Угу.
Але при цьому всьому можливий ще момент е, а, хабаря, наприклад, в Україні, щоб домовитися.
Ну, в Україні це буде називатися е, хабар, якщо ми принесемо гроші, так.
Так, так. У нас це легально і це нормально.
А от в Польщі це офіційно, так.
І в сенсі тут набагато м, простіше навіть домовитися з такої точки зору, що типу, ти знаєш, що ти можеш заплатити гроші за те, щоб ще раз приступити до екзамену.
Угу.
Типу, цей момент проплати не, не дає тобі змоги просто, типу, знаєш, отримати оцінку в свій табель і все. Ні, ти маєш так само вивчити знову ж таки всі теми, весь предмет, і тільки тоді ти зможеш здати нормально.